Йоу, друзі, всім привіт! З вами я, Denson. І сьогодні я вам хочу показати третю частину найбезпечніших місць в TEARDOWN. Ну що ж, не будемо медлити, приємного перегляду. Погнали! Так, друзяки, перша карта у нас Фруструм. Так вона виглядає зі сторони. Ну, ви знаєте, як вона виглядає, да, хто дивиться мої відео, ну і та відео інших авторів, да. Хочу сьогодні протестити вже не оце здання, да, не оті здання, які ми в прошлій серії, ну, як ви помните, да, що ми в прошлій серії, які ми здання тестили. Оце ми тестили здання в прошлий раз, в прошлій серії. Сьогодні я хочу, напевно, що це здання протестити, да? Оце от здання, на яке я тільки що хотів забратися. Оце здання. Напевно, що ото здання, оце таке похоже, тільки трошки інше. І оце здання хочу протестити на цій карті. Бо ця карта не така прям величезна, але така хороша. Ну, мені ж кажуть, що вона все-таки сама велика на именно не із модів карта, вона сама велика карта именно в кампанії, тому що це именно на цих картах треба кампанію проходити, і ця карта одна із кампаній, вона як будто сама велика. Ну ладно, ми ще будемо ставити сьогодні карти з модів, та браузер модов. Ну, але перша будівля — це у нас оця будівля. Тут є обичний бар, але в цьому барі фіг там сховаєшся, бо там дуже мало місця безпечно, хіба що за столом. Ну так, кстати, за столом можна сховатися. Давайте навіть протестимо, ні, реально, давайте навіть протестимо за столом. Спочатку я хочу. Ні, давайте лучше я тут його поставимо дискорда, а потім перезапустимо карту і вже наверху протестимо. Я там знаю, є безпечне місце. Надіюсь, воно спрацює проти жорсткого вибуху. Ну, закриваємо двері, цей дискорд я повертаю прямо сюди. Ну і заходимо сюди ми зараз і будемо того тестити. Все, друзяки, раз, два, три. Отакий у нас вибух. Столом мене завалило, але в принципі я вибратися звідси можу. Як ви бачите, да? Вибратися звідси можу, як ви бачите. І, в принципі, ну, такі у нас последствия. Тобто, о, я хотів тут протестити безпечне місце. Тут говорять, сховаюся, але зараз ми подивимося. Так, друзяки, я перезапустив тільки що карту, як ви бачите, да? Здання зараз по-новому вже все буде. Я перезапустив карту. Так, здання зараз у нас виглядає вже після, ну, по факту до вибуху опять. Дискорд я на цей раз поставлю, напевно, що трошки вище, десь, напевно, що ось сюди, от, тако прям, ну, багатенько я поставлю, десь отак. Блін, багато, ну ладно, нормально. Багатенько я поставлю, ну пофіг. Надіюсь, це не буде прям жорстко. Ну, не буде прям сильні последствия, не будуть. Тут ми присуваємося прямо тут, от прямо от того сховаємося ми. Ну і раз, два, три. Ух ти ж. Ну да, сильно. Стіною нас завалило, це вже нормально. Це вже мінус, навірно, що, ну, перелом черепа може бути, ну, смотря яка сила удару. Якщо удар маленький цією стіною, то, в принципі, перелому ніякого не буде черепа. Ну, якщо таке, ну, не знаю, таке буває, думаю, що буває. Ну да, реалістично последствия, понятне дело, но не знаю, може бути сотрясение і сотрясение, якщо стіною дасть по голові, по голові. Ну, не знаю, думаю, якщо смотря яка сила, якщо сила прям дуже сильна від стіни, то може бути і сотрясение першої, другої степені. А взагалі, в принципі, ну не так сильно воно дало, як по виду. В принципі, перезапускати карту ми сьогодні зараз не будемо вже.
Сьогодні будемо, але зараз не будемо. На очередь нас, на чергу у нас оце здання вже, да? От потім вже оце здання буде, ото яке я зараз покажу. Після цього здання перейдемо на іншу карту. Спочатку, ну, я хочу, звісно, да, все-таки перейдеться перезапустити, мабуть, що карту, але я не знаю. Давайте спочатку, ні, давайте спочатку подивимося безпечні місця, які тут є. Наприклад, тут його в першому цьому, в першій двері. Ну, двері, да, перша двері. Тут його вже точно є, бо тут вікна є і стіна. І тут його теж є, бо тут теж якби стіна є. Тоді ми по факту переходимо до другої дверки. Друга дверка у нас веде до верхнього комп'ютерного якогось приміщення, не знаю, там або ігри створюються, або якийсь, не знаю, ігровий клуб якийсь. Ну, заходимо в цю дверку, як ви бачите, тут того точно вже не сховаємося ми. Але наверху може бути то, що ми сховаємося або, напевно, що сюди, десь такого, якщо під стіл десь залізти. Ну, під стіл тут можна залізти, але це не дуже безпечно буде. Так що або десь, я не знаю, не знаю, не знаю, не знаю, зараз знайдемо. Ладно, друзяки, беру свої слова назад, тут нема безпечного місця, бо будинок дуже маленький. Тут нема безпечного місця, ладно, вибачайте, тут нема що робити. Ну, в принципі, слава. Ну, давайте зірвемо здання, хоча я не поставив, ні, я до тепер не поставив. Ну, в цьому будинку теж не так багато безпечних місць, ну, прям безпечних, вони такі, посередині. Відео, звичайно, називається "Найбезпечніші місця в TearDown", але все одно тут нема. Да, ванна кімната це взагалі топ-1, навірно, що, але за цією ванною кімнатою, по факту, ну, стіна починається, да? Тут того вже, типу, стіна. Якщо сюди перейду, тут буде ванна кімната, ну да. Логічно. То якщо сюди щось, якийсь динаміт і зірветься тут того якийсь динаміт, то тут точно не вижити. Так що давайте ну, думати далі. Взагалі можна і тут сховатися, тако, не знаю, за полку десь, да, бо сюди вряд ли щось зірветься тут того щось. Ну, якщо ми зараз протестимо, давайте я вже трошки нову пушку якусь візьму. Ну, по факту, якщо будуть з самольота оті кульки летіти, да, з самольота, то в принципі вони, мабуть, щоб в кришу поставлять цей динаміт, або, ну, або сюди. Ну, не знаю, куди попаде. Давайте я поставлю, мабуть, що по криші бабахну, посередині прям десь тако. Ну, ладно, не прям посередині, десь тако. Пожалію трошки себе. І бабах. Так, і ви, ну, ви бачите, да, що по факту я посередині дома знаходився, посередині дому. Якби я тут того сховався десь, так да, я думав тут того сховатися. Якби я тут сховався, в принципі, на мене нічого не насипалось, хіба ж якісь маленькі камінчики могли насипати. Навіть в цій кімнаті все нормально, бачите, в цій кімнаті навіть безпечно. Ну, можна було б сховатися. Якби тут хтось знаходився, тут як максимум вікна вилетіли і поранили людину. А взагалі, ну, це безпечне місце. Тут можна вижити, в принципі, якщо тут сховано. Ну, смотря, якщо, звісно, прилетить от сюди от десь, якщо прям посередині, та прям в тебе, ну, тут не дуже вже, тут без шансів. Ну, в принципі, вижити можна. Так що йдемо далі, на слідущу карту. Ну, друзяки, наступна карта це у нас Калінтон, виходить, отак вона виглядає. Ну, із висоти її на картинці ви побачили. Ну, вона так виглядає. Сьогодні хочу продати, напевно, що цей будинок на цій карті, оцей будинок, в цьому будинку Я вам обіцяю, гарантую, що тут вижити возможно навіть при самому ядерному ударі. Тут вижити возможно, ну в TEARDOWN, в реальності не знаю. Ну і тут того, в цьому магазинчику подивимося. Ну, в ларьке тут нема що дивитися, в ларьке цьому тут нема що дивитися, бо тут, ну, просто так. Ну, тут нічого немає, да. Перше здання це, ото перше здання буде. Тут такі маленькі гаражі є, але ми їх тестити не будемо, бо там нічого нема. Ну, то тут нічого нема. В цьому гаражі теж нічого нема, але я його дивитись не буду. Заходимо ми в це здання, як ви бачите, да? Це здання ми заходимо, тут його, в принципі, вроде би як, ну, обичне маленьке здання, да? Ну, ждемо і дивимося тут того. Наприклад, можна сховатися зразу, видно, що можна сховатися тут того, це 100%, тому що ззаді є стіна і ще одна стіна, тобто тут того вже дві стіни є. Далі, що там якийсь взрыв буде, то там, в принципі, тебе не достане. Можна тут того десь сховатися, навірно, що ну тут вікна. Тому, навірно, що тут того краще сховатися. Бо тому що тут ще навіть ця сама мебель може тебе прикрити хоча б якось. Так, давайте тестити перше місце. В принципі, це наше і єдине місце безпечне. Ну, давайте ще подивимося туди. Давайте туди ще зайдемо. Давай відкривайся, боже. Тут всі стільці попадали всі із-за мене. Тут того тут точно нема безпечного місця. Ну і тут того дивитися теж нема що, там тут теж нічого такого безпечного немає. Тому дивимося тільки тут. Тільки от тут того ми дивимося. Боже, як сюди зайти? Сюди дивимося, тут того беремо це безпечне місце. Сьогодні вже буду з цього ракет лаунчера стріляти. Ну, з цього, типа, авіаудара. Давайте прямо от сюди от пульнемо разочок. І бух. Блін, ну да, толкач. Ну, толкнуло жорстко. Могло б і поранити трохи там, ну, могло б трошки хребта там трохи поламати, навірно, що. Ну, тобто, да, ви бачите, то, що тут, ну, такі, ну, серйозне последствия, коротше, більш-менш. Тобто вижити возможно, але якщо ти трошки далі від стіни можеш стояти, або якщо сила удару буде десь, навірно, що зверху. Давайте ще зверху подивимося, як воно буде. Я перезапустив карту і зараз ми подивимося, що буде, ну, що буде зі мною, якщо, ну, оця от ракета, так сказати, та з самольота ракета ця попаде именно десь сюди більше, ну, на другий поверх. Да? Зараз ми подивимося, що буде тут. Ну, зі мною, якщо я тут гору десь ховаюся, двері, ну, понятне діло, сюди ми закриваємо, тому що, щоб, ну, не знаю, ну, щось, ну, бандити зайдуть. Так, що, друзяки, ми зараз заходимо і готові, да? Надіюсь, ви готові. Двері, в принципі, закриті. Давайте раз, два. Бу. О, того вже більше. А, ні. Ні, ну, в принципі, якби в TEARDOWN мене не відталкувало, ну, в принципі, назад, да, якби мене не відталкувало назад, то, в принципі, вижити можливо було. Ну, ви бачите, двері тупо вибило всі. Вибило двері, звідно, понятне діло. Ну, в принципі, вижити возможно. Під завалами, звісно, тобі тут не хорошо буде, тобі ти точно хребет опять ти переламаєш собі, наверное, що весь нафіг. Но вижити возможно, да, в принципі. Ну, але якою ціною, ладно. Це здання слідуюче, друзяки. Це здання можна розбабахати як хочеш. Я і сюди пущу прям три, наверное, що ракети самолёта. Тут того є підвал. Ну, в підвалі буде дуже прям нечесно, наверное, що. Ну, я повірю в підвалі, що буде. Прям бабахну сюди.
Прям бухну. Сюди, давайте. Багато прям таку прям бухну багато. Ой, бать, ай-яй-яй. Ні, тут невозможно вижити, прикиньте, я думаю, тут взагалі пофіг буде. Диви, ну здання прям роздовбало, бачите? Я думаю, тут взагалі пофіг буде мені. Ну, дивіться, сходи роздовбало, ну, вход в підвал, в принципі, і був відкритий. Ну, дивіться, світ тут погас, тут світло погасло. І, в принципі, ну так, я розложився, тому що прям туди бабахнуло. Ну так, в принципі, вижити невозможно, ну ладно. Ні, ну що якось там сховатися під якимось, може, одіялом, ну не знаю. Ну таке, ну безпечно, якщо тільки не там, якщо там тільки одна ракета попаде, а не цілих дві, або три, чи скільки, там п'ять пустив ракет, я не пам'ятаю. Ну, неважно. В принципі, ну, це перед останнє здання у нас було в цьому магазинчику, ну, це слідуще здання, да, у нас таке. В принципі, не знаю, є якесь безпечне місце чи ні. Так, головне зараз не, якщо я розбив стекло, головне не сюди попасти, бабах, ракету я в здання саме, да. Так, ладно, важно. Безпечне місце це може бути навіть тут того десь сховатися під прилавком, цим от, ну, не прилавком, ви поняли, або тут того сховатися. Ну, тут небезпечно, бо там ж далі стіна починається. Так що, да, тут не дуже безпечно. Ну, давайте ми перевіримо, що тут буде. Як тебе відкрити? А, так, окей. Заходимо. Ну, в принципі, під прилавком якби і можна сховатися. Давайте я пущу десь три ракетки, навірно ж. Отако. А, ні, ні, ну просто якщо, звісно, да, тут небезпечно. Якщо, звісно, ця ракета, як я сказав, да, попаде именно от сюди, зараз покажу вам я. Якби вона попала десь от сюди, от, да, там, де стіна ще була, а не сюди, там, де вона зараз попала, то, в принципі, вижити б можна було. Ну, я це тестити не буду, бо я знаю, що я міг би вижити, ну, поранило мене б хорошо так. Так що, ну, я признаю, то, що цей магазин не самий безпечний. Ні, ну, понятне діло, да. Ну, ладно, він не самий безпечний, ну, ладно, пофіг. Йдемо далі. Ну, і наступна карта, друзяки, це у нас, ну, французький городок. Отак він виглядає. Він не сильно великий, ну, в принципі, такий нормальний. Тут того є церква така от, і є, ну, багато інших здань. Ну, я буду ховатися, напевно, що тільки в одному зданні, ну ладно, в деяких зданнях буду ховатися, наприклад, оце здання. Шукаємо тут безпечні місця. Безпечне місце, там, що вже номер один тут немає, напевно, що їх. Ну, а другий поверх ще є. Тут у нас ще є другий, третій поверх. Ну, о, тут його вже, отут його можна сховатися, да, тут між сходами. І на третьому поверсі можна сховатися, напевно, що отут того. А, тут того стіна, напевно, що починається, ну да. Ну, тут того, звісно, теж стіна починається, але прям, о, щоб, ну, прям сюди вряд ли щось прилетить, або навіть тут того можна сховатися, да. Хоча ні, тут теж стіна. Ну, все одно, можна, в принципі, тут того сховати. Давайте навіть повіримо, да, реально, давайте повіримо навіть. Тут якось треба цього, якось грамотно попасти сюди. Або давай я лучше дискордом заспавню. Прям вот сюди вот десь. Ну, ладно, не прям, ну, не прям сюди, а десь тако, сюди от попадемо ми. Ну і саме десь ховається от тут того.
О, я вижив, да, мене ранило до такої степені, що я міг сознання потеряти, но взагалі я вижив. Тобто вже все, да, вже точно можна вижити. Ну і напевно, що давайте ми перевіримо сьогодні, не знаю, церкву. Хоча ні, церква це святе, не хочу. Давайте краще провіримо оце здання. Да, оце от. В принципі, на цьому вже буде все. Давайте це здання провіримо. Це у нас вже передостання карта. Ой, блін, чи остання? Ні, остання карта, да. Остання, передостання. Так, все, тут ми. Можна сховатися тут того от. Да, отут того можна сховатися. Щас я. Ні, реально, тут дуже безпечне місце, дивіться. Хоча, ні, да, реально, дивіться, прям посеред здання, блін, тільки я не можу вибратися. Чи ні, не знаю, ну зараз провіримо. Ні, ну що тут того, в принципі, тут теж небезпечно буде, ну я не знаю, зараз провіримо, може якось. Хоча ні, друзяки, я не знаю, тут є ні, тут нема безпечного місця, ладно, тоді йдемо звідси. Тут нема нічого, тут вже здання розгорається, давайте тут того провіримо, да, от в цьому зданні провіримо. Йдемо ми сюди от. І зразу, ну та зразу поставлю дискорди десь сюди. А сам сховаю десь на другому поверсі. Не знаю, тут є якесь безпечне місце чи no-no. Хоча тут так само, да, тут так само, бачите, тут так, ну ладно, сюди я вже не буду йти. Десь сховаюся, напевно, що. Та й тут сховаюся. Раз, два, три. Пух, та ну нафіг. Я не ожидав, а якби я тут того сховався? Капець, я там не вижив, навірно, що 100%. Друзяки, або це судьба якась, або я не знаю. І ви бачили, де я сховався, де я міг сховатися. Я міг сховатися в тому місці, ну там, де між сходами. Я там би точно не вижив, мене б завалило там нафіг, там ще й другий поверх. Друзяки, мені повезло, я хочу вам, ну, це прям 100% мені повезло. Мені дуже, дуже сподобалось то місце, дуже хороше місце. Друзяки, я тут поки що з роботами б'юся. Якщо вам сподобалось це відео, то не забувайте ставити лайк та підписуватись на мій канал. Ну, а з вами був я, Denson. Всім пока-пока. Пока.